Казка "Подарунок для мишенят". Звечоріло. У присипаній снігом нірці копошилися мишенята. Мамо, нам сумно. Ось насінинка, грайтеся. Не хочемо. То беріть горошинку. Ні, ні, ні. Понадували щічки мишенята. А найменше почало плакати. А шишечку? Хочемо, закивали вухастики. То чекайте на мене, сказала мама мишка й, мелькнувши хвостиком, вискочила з нірки. В завірюху помчала вона аж за село, де росла висока сосна. Знайшла в снігу шишечку й подалася додому. Аж раптом поміж сніжинок залунав сміх. Сіренька нашорошила вуха. Так і є, то сміялися бджоли. Вони так веселилися, що вулик аж хитався в різні боки. Стук-стук, постукала норушка. У вулику стало тихо. Хто там? Питають. Мишка. Скрипнуло віконечко. Добрий вечір. Пані бджілко, у вас радісна подія? Чи чого вам так весело? Та яка може бути радісна подія серед зими у вулику? Казки читаємо, от і сміємося. Казки? Дзз, хором заджищали бджілки. А чи не могли б ви дати мені книжечку на один вечір? Вдома мишенята плачуть. Нудно їм всю зиму в нірці сидіти. То як, смугастики, віддамо? А вже ж, загудів вулик. То бери на всю зиму, щоб мишенята не плакали. А ви ж як? Та ми їх вже на пам'ять вивчили. Дякую. Візьміть в подарунок шишечку, простягла мишка долоньку. А що нам з нею робити?
Покладіть серед вулика і танцюйте. Згода, забриніли бджілки, ще й пісень співатимемо. Віконечко зачинилося, залунала пісня, а вулик аж підстрибувати почав. Ох, і зраділи мишенята книжечці. Попритулялися одне до одного та почали малюночки роздивлятися. А потім, ловивши кожне слово, слухали казки. Вже засинаючи, мишенята дивувались, як то гарно бджілки придумали всю зиму книжечки читати. Кінець казки.